Для людства дуже важливо їсти, їсти хліб, тому що ми бачимо, що і в часи війни, і в часи ковіду, в часи різних хвороб, різних проблем завжди люди їдять. І вони можуть наїстися хлібом. Вони, ну, якщо, наприклад, якісь солодощі, ми їх любимо, але ми можемо від них відмовитися в критичний час. А хліб – це те, що людство буде їсти завжди, і те, що завжди є на піку популярності. Тим більше Україна – це аграрна держава, і хліб, земля – це завжди було те, за рахунок чого Україна могла, могла прогодувати і своїх громадян, і навіть громадян інших країн. У мене високий середній бал з усіх предметів, це дев'яносто сім і п'ять. Я стараюся, стараюся все вивчати, намагаюся брати участь у всіх практиках, які проходять і в межах університету, і за межами, коли пропонують різні інші фірми. Навчилася обрізати дерева, навчилася сажати ті самі малини, смородини. Також дуже багато раз приймала участь у гібридизації на полях нашого університету. І вважаю, що це допомагає мені в майбутньому, як для агронома, це дуже хороший початок. Моє студентське життя цікаве завдяки Раді студентського самоврядування. Там ми багато робимо всього цікавого, організовуємо різні заходи. Також у нас дуже хороша група, ми можемо вийти, погуляти, посидіти, поїсти піцу, пограти в боулінг і весело провести час разом. Поруч з університетом знаходиться дендропарк Софіївка, куди також можна вийти, можна пройтися і промилуватися чудовим краєвидом. Я думаю, що буду працювати на якійсь фірмі. Бажано, щоб вона була європейська якась, ну, не, не тільки українська, щоб була міжнародна фірма. Можливо, це буде якась велика, знайома всім, така як Сінгента, як Байер. Можливо, це буде щось менше, але бажано, щоб воно було не тільки в Україні. Можливо, я постараюся попрацювати за кордоном, подивлюся, чи вийде в мене там займатися роботою. Якщо ні, то буду шукати на різних фірмах, тому що наш університет залучає працівників, профорієнтаторів, якщо так можна сказати, з інших, з багатьох закладів, з багатьох фірм, які можуть пропонувати свої послуги і залучати студентів одразу після випусків до себе на роботу.
Тому що тут дуже хороші викладачі, вони можуть гарно пояснити, навіть якщо це люди, які бувають трошки старші, чим очікувалося, <laughs> вони все одно пояснюють і видно, що вони працювали агрономами, а не просто люди, які розказують те, з чим вони ніколи не мали, ну, не зустрічалися. Тому люди розказують розумно. Окрім навчання, дуже хороше розположення університету, хороші можливості по місту і пройтися, і прогулятися, і хороша група, хороші гуртки різні, є танцювальні гуртки, є та сама студрада, і дуже багато всього цікавого. Також наявність державних місць для тих, кому це потрібно.